Доброго здоров'я глядачам Ютуба <clears throat> мого каналу, всім підписникам та й всім, хто займається землею. Сьогодні двадцять четверте лютого, люди далі вже сіють, скоро будуть сіяти, та овес вже можна сіяти, а ми тільки оремо. То здоров'я не дозволяло, верніше, грошей не було на пальне. А сьогодні вирішили, два дні назад я гектар, два гектари зорав сам, а сьогодні з внуком вирішили. І що хочу сказати, тут де дисковано, осінню було, тут ориться практично прекрасно. Трактор легше йде набагато. І глибина в районі двадцять п'ять двадцять шість. А вон там, де не дисковано, там зовсім гірше, там вже й соломи багато наверху. Ну, багато, але ми оремо з гребінками. То що добре, що гребінки багато що підрівнюють поле. Ну, то з країв отаке захід і вихід, а там далі вже більш-менш. Тут теж глибина під тридцять далі. Далі під тридцять. Не чим заміряти. Ну, не біда, не біда. Потім культиватором пройду та й будемо сіяти. Я на старому, старий дідо, на старому діді, а внук молодий, нехай практикується. Він вчиться в коледжі на агроінженера. Хай вчиться, хай знає, що воно таке копійка важка. Я не маю здоров'я, в мене грижі так мене забембали. Я два гектари коли виорав, я на другий день не міг піднятися. Всього трясло, перегрузка, як ніяк шістдесят сім років. Із них тридцять, біля тридцяти на півночі. Внук в наушниках, якби трактор заглох, він би й не почув.
Розвертається через ліву сторону, бо ми ніяк не можемо зробити поворот. Направо менше, а наліво більше. Ну, направо нормально, він вже так привик, так, так і розвертається. Ну що ж, вже вечеріє. Я тут розмічаю. Якщо я прихворію, то він вже буде сам орати. Він ще не має такого досвіду, як розуміти, щоб в холосту не ганяти і щоб не було бороздів багато. Треба так, щоб п'ятдесят на п'ятдесят. Ходимо на перші передачі. Я пробував на другий. Ну йде, но димок чорний кадить. Нагрузка. На першій прекрасно. Що, мої дорогі, будемо їхати. Знімати я не буду в кабіні, бо я не, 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 не маю кріплення, нічого. Та й не хочу знімати, то там мені вже писали, що, що виє, що вже завтра все, завтра вмре. А він вже в мене дванадцять років виє один і, і он цей десять. Вірніше, он цей дванадцять. І оцей, певно, з тринадцять. Ну, десь в тому районі. Тут вже мотора зробив, тому два роки назад. Четвертий ремонт колінвала. І нічого. І виє собі, і колінвал не лопає, дякувати Богу. Там мотор теж робив чотири роки назад. І нехай собі виє, то не Жигуль. Так. Ну все, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Звичайно, що орка осіння краще набагато, зима направляє, то звичайно. Ну, ну як я переконався, весняна орка така під весну менше заростає. Раз одному був клієнтові своєму забув виорати, гроші він заплатив, а я не виорав. Я орав у квітні місяці перед посадкою. Там практично чистенька бульба була. Я, я практично там не кропив. Ну що, мої дорогі, всього доброго, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні! Лізу я в свого діда.